Спеціальне звернення Тед Вільсон, президент Генеральної конференції церкви Адвентистів сьомого дня. Вітаю, друзі. Переглядаючи книгу Велика боротьба, ми побачили, як протягом століть завжди були люди, які залишались вірними Богові та його слову. Ми читали про реформаторів, які відстоювали Божу правду іноді ціною свого життя дехто старанно перекладав святе письмо на розмовні народні мови, дозволяючи кожному читати Біблію самостійно. Незважаючи на жорстокі напади сатани на Боже Слово, тисячі людей раділи отриманій правді. спираючись на цю тверду основу, я хотів би поділитися з вами сьогодні особливим зверненням. Як ви бачите, друзі, сатана не у своїй люті і однозначно зрозумілі слова Божі продовжують зазнавати нападок з усіх боків. Одна з найбільш очевидних атак сьогодні стосується людської сексуальності, коли Боже слово перевертається з ніг на голову та тлумачиться протилежно написаному. Деякі з основних фактів, наведених у Святому Письмі, ігноруються або перекручуються. Наприклад, буття перший розділ, 27 сьомий, двадцять і створив Бог людину на свій образ, на образ Божий він створив його. Чоловіка і жінку він створив їх. Тоді Бог поблагословив їх і сказав їм: плодіться і розмножуйтесь. Отже, Бог благословив новостворену пару, і його першою настановою для них було плодитися і розмножуватися. Цей наказ, звичайно, може бути виконано лише між самцем і самкою. Століттями пізніше Ісус посилався на творіння, коли запитував хіба ви не читали, що той, хто створив їх на початку, створив їх чоловіком і жінкою? З цієї причини, сказав він, описуючи шлюб, покине чоловік свого батька та матір і пристане до своєї жінки, і стануть двоє одним тілом. Євангелія від Матвія, 19 розділ, 4 та 5 вірші. На жаль, сьогодні існує спроба не тільки нейтралізувати біблійний погляд на шлюб як між одним чоловіком і однією жінкою, але й стерти той факт, що Бог створив лише дві статі чоловічу та жіночу and female. один із способів, як це досягається, через вплив соціальних медіа, які активно сприяють надто світській культурі, не лише протидіючи слову Божому, але створюючи культуру сорому, коли цькують будь-кого, хто наважується вірити Біблії та слідувати їй. Як адвентисти сьомого дня ми не хочемо нікого соромити чи анулювати. Ми хочемо вказати їм на Ісуса, який є дорога і правда і життя. Ісус прийшов, щоб ми мали життя і мали Його надмірно. Євангелія від Івана, 10 розділ, 10 вірш. І спосіб відчуття цієї повноти життя описаний в Божому Слові, в тому числі в сфері людської сексуальності. Тішся жінкою молодості Твоєї, читаємо в приповісти 5 розділ, 18 вірш. Нехай її груди насичують тебе завжди, і завжди захоплюйся її любов'ю. Бо навіщо кожному з вас захоплюватись аморальними жінками і бути в обіймах спокусниці? Вірші 19 та 20. У новому завіті читаємо «Шлюб в усіх чесний. Та ложе непорочне, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Послання до євреїв, 13 розділ, 4 вірш. Хто такі розпусники та перелюбники? Це ті, хто займається статевими актами поза моногамним шлюбом і реальним між одним чоловіком і однією жінкою. Бачите, друзі, Бог прагне, щоб кожен насолоджувався щедрим життям тут і зараз, а також у вічності, Відхилення в людській сексуальності це блуд, подружня зрада, гомосексуалізм, розпуста, зоофілія та інші небіблійні сексуальні дії, які є неприйнятними для Бога, бо вони руйнують життя, яке він прагне дати нам, несучи за собою гріх і гори. Біблія чітко говорить про це питання У посланні до римлян перший розділ з 24 по 27 вірш, ми читаємо. Тому й видав їх Бог нечистоті в пожадливостях їхніх сердець, щоб вони знечистили між собою тіла свої, які замінили правду Божу на брехню, і поклонялися, і не служили Богові, але творінню, не творцеві. Тому Бог віддав їх мерзенним пристрастям, бо навіть їхні жінки замінили природне використання на те, що суперечить природі так само й чоловіки, покинувши природне користування жінкою, запалали в свої пожадливості один до одного. Чоловіки з чоловіками чинили ганебне і отримували належне покарання за свої вчинки. Однак ми повинні помітити, що цей уривок не лише визначає сексуальні гріхи, але й містить довгий список гріховної поведінки жадібність, заздрість, убивство, чвари, обман, лихослів'я, ненависники Бога, жорстокість, гордість, ненадійність, ненависть, непрощення, немилосердя і багато іншого. Це нагадує нам, що будь-який гріх є огидним для Бога, і що всі ми грішники і потребуємо Спасителя. Надзвичайно обнадійливий уривок міститься в першому посланні до Коринтян 6 розділ з 9 по 11 вірш, де ми знаходимо подібний перелік гріхів, а потім чудову обітницю. Хіба ви не знаєте, що неправедні царство Божого не успадкують? Не обманюйтеся ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні гомосексуалісти, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні здирники не успадкують царства. Мої брати і сестри. Зараз настав час проявляти активну любов, повагу, турботу, ділитися з людьми тим, як говорить Біблія. Ділитися чудовою істиною про те, що Ісус спасає нас цілковитою повністю, коли ми віддаємось йому. Це найповніша вістка, якою ми можемо поділитися з іншими, будь завжди мужним. Боже слово ніколи не підведе. Він все тримає в полі зору і він проконтролює свою церкву. Будьмо добрими, уважними, люблячими, але настав час поділитися всім тим, про що говорить Біблія, бо Ісус скоро прийде. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батько, види кожного з нас, коли ми вказуємо людям на того, хто може чудовим чином змінити наше життя, того, хто може взяти людину, яка грішить, стоїть перед дилемою та розчаруванням, і перетворити її життя на прекрасне, щасливе дотримуючись біблійних принципів, Божих небесних інструкцій, Господи, ми просимо, щоб ти дав нам силу жити в чистоті відносно зіпсованого життя. Не по нашим власним силам, але в силі Святого Духа, що живе в нас. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. Веди нас, поки ми слідуємо за тобою та дотримуємося Твого написаного слова. Дозволь Твоєму слову змінити наше життя через зв'язок із небом. Дякуємо за те, що Ти дав нам перемогу в Ісусі. І ми просимо про це все в ім'я нашого чудового Господа і Спасителя, Того, хто може зробити нас новими творіннями. Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.